У 2024 році Кабмін проведе індексацію пенсій, згідно якої виплати зростуть на 13%. Про це в ефірі національного телемарафону повідомила перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак. Вона зазначила, що точний розмір нарахувань буде розраховано, виходячи з показників макроекономіки, які стануть відомими всередині лютого.
Підвищення прожиткового мінімуму, підвищення мінімальної заробітної плати будуть призводити до переглядів розмірів пенсії, індексації пенсій і в цілому по системі розмір соціальної підтримки зросте приблизно на 13%.
Загалом у 2024 році вже змінилися розміри мінімальної та максимальної пенсії в Україні. Як повідомляє УНІАН, мінімальна пенсія з 1 січня становить 2361 гривню. Також зросла і максимальна пенсія, нині вона на рівні 23 тисяч 610 гривень. Середня пенсія в Україні 2024 року становитиме до 6 тисяч гривень. 2023 року вона складала 5311 гривень. Загалом цього року в Україні планують провести нову пенсійну реформу. Її завдання – підвищити рівень виплат. Нова формула індексації має враховувати не тільки рівень інфляції, а й розмір зарплати, з якої здійснювалися страхові внески. Таким чином, чим більший стаж і вища зарплата, тим більшою буде пенсія.